Ремонт бензогенератора продовжується. Трішечки доповнення до сьогоднішнього вечірнього відео. Колінчастий вал приїхав. Кому потрібно, можу дати номер телефону. Чувак знаходиться в Одесі, у нього він є і коштує чотириста п'ятдесят гривень. Це не реклама, ні, це саме дешевше, що я знайшов на просторах інтернету. На інших сайтах там і, і п'ятсот п'ятдесят, і, там, і тисяча. Ну, в общем, кому потрібно. Але ж колінчастий вал я встановив, все, все добре. Приміряю кришечку, а кришечка не сходиться. Зазоряка отут десь півтора міліметра. Добре, що лісгосп лишив свої запчастюліки. Кидаю оцю от кришечку до одного місця, та ж сама хрінь. Проблема в чому? Проблема в бракові лиття, отам, от, тобто не, не до, недофрезерований отвір під сам підшипник. Тобто колінчастий вал зараз на один міліметр трішечки сюди видвинутий і ніхрена не виходить. Тому що що? Проходимо срачельник, срачельник, це от срачельник, ця от <clears throat> прокладочка стандартна, вона не підходить. Прийшлося отак от таку от хрінь колхозити. Бачите, от, от про, пробойнички. Так що, ну, блін, чи то я такий везучий, чи що, не знаю, блін. Е, продовжується ремонт. Зараз воно там все підсохне на дядю Вітю. І е, я прокладку не мажу, обезжирюю просто площину блоку, е, обезжирюю площину кришки, е, намазую герметиком там і там. А потім уже, як воно все застигне, лише потім прокладочка і е, кожен болтик на фіксатор різьби. По-іншому ніяк. Так що отак от. Везе мені з цим всім ділом.